Ці печивка просто смакота.
Ай, гаряче, гаряче! А? Лілі!
А?
Ми врятовані!
Що святкуємо, друзі?
Москіто?
Так, це саме я. Ви готові до того, що я для вас приготував?
Ні. Ну, якщо це печивко та чай, тоді розраховуй на мене.
Ні, Місіфу, ніякого печивка та чаю. Але вам доведеться пройти довгий шлях, перш ніж повернутися додому. Без. Це гра на виліт.
О, виліт! Це весело!
А? Ні, вам не має це подобатись. Я знав, що їм сподобається моя ідея. І першою стрибатиме по великих кулях. Та-та-та! Татті!
Ха-ха! Ура! Ура! Я перша! Ай-ой-ой-ой!
Скажіть разом Т, скажіть разом А, і знову Т, і знову Т, а потім І. Таті!
Я більше не хочу стрибати.
Не хвилюйся, Татті, я тебе врятую. Воу-ваху! Воу! Воу! Давай мені свою лапку, стрибатимемо разом. Готова?
А?
Оу! Гей! Оу! Ура!
Але гоп! Опа! Опа! Гоп! Весело! Молодці, друзі! Наступне випробування супергірка!
Вау!
Але я ж мав пояснити правила!
Ура!
Як весело!
Ура!
Що це таке страшно? А, назад, назад, назад! Ай-яй-яй!
Ай, тільки не випускай кігті, бо проб'єш мою гірку. Моя гірка.
Допоможіть! Я не хочу, щоб мене з'їла черепаха!
Заспокойся, Місіфу, це не справжня черепаха.
Усе буде добре, Місіфу.
О, що тепер робити?
Друзі, вам потрібно перестрибнути через бар'єри, добігти до іншого боку платформи. Але потрібно бути швидшими за бар'єр, інакше. Чан-чан-чан! Полетите геть!
Ми не впораємось.
Не каркайте, усе ми впораємось! Все зможемо!
О, як шкода! Лілі та містер Монін вибувають! Татті та Місіфу, ви двоє лишилися. Тепер ви маєте пройти через висячі мотузки. Але обережно, вода дуже холодна.
Вона не може бути холодна у таку спеку.
О, ні! Ні!
Браво, Татті, ти впоралася!
Браво, Татті!
Браво, Татті!
А найцікавіше, чан-чан-чан, ті, хто вибув, мають пройти трасу ще раз.
Що?